Зараз ФОПи масово почали отримувати листи з Державної податкової служби про розбіжності, які податкова встановила, аналізуючи відомості з Державного реєстру фізичних осіб, платників податків про суми виплачених доходів, так, <clears throat> порівнюючи з показниками, які ФОП задекларував в своїй податковій декларації платника єдиного податку. Що це за база та як перевірити цю суму? Для цього вам необхідно зайти в електронний кабінет платника податків, в розділ «ЄК для громадян» та друга закладинка «Запит про суми виплачених доходів». Створюєте запит дуже швидко. Головне, прослідкуйте, за який період ви запит створюєте, для того, щоб він співпадав з тим періодом, який зазначений в листі. Отримуєте відповідь, перевіряєте, чи вірно бухгалтер, який відображав вас в своєму 4ДФ, визначив період виплати, суму виплати. Ну, всі іноді помиляються. Перевіряєте суму, яка зазначена в листі Державної податкової служби, ну і відповідно перевіряєте свою суму, та що визначена в вашій податковій декларації. Якщо помилок немає, ваша сума доходів визначена вірна, помилки в 4ДФ, то, які показали бухгалтер, то варто на такий лист написати відповідь, в якому вказати цей факт. Якщо ж ви встановили, що все ж таки помилилися ви, і вам необхідно подати уточнюючу декларацію, у разі якщо ви відобразили дійсно менше доходу, ніж потрібно було. Ви подаєте уточнюючий розрахунок, в якому вказуєте вірні показники своєї податкової звітності. Ну, зазвичай зараз приходять запити за 22 рік. І на що я хочу звернути увагу, що якщо ви показали показник менший, зараз подаєте уточнюючий, то відповідальність до вас застосовуватися не буде. Відсутні штрафні санкції, відповідальність буде лише у тому разі, якщо ваш дохід дійсно перевищив той граничний ліміт, під час якого ФОП може перебувати на тій або іншій ставці єдиного податку. Тому перевіряємо, робимо запити, уточнюємо у разі необхідності або ж відповідаємо листом в Державну податкову службу. Це процес нормальний, боятися не потрібно, але такі запити – це результат декларування бухгалтерами ФОПів в 4ДФ.